Слава Україні, друзі! Дуже складно повернутися на канал, активізувати його діяльність після такої тривалої перерви. Але це бентежне життя іноді так навалюється, що годі й витримати. З'явилася необхідність трошки зменшити навантаження, трошки його, так би мовити, своїх плечей зняти. І найпростіше серед всіх моїх навантажень мені було це зробити саме з каналом. Хоча це, я розумію, дуже негарно по відношенню до глядачів і особливо підписників. Але трохи пом'якшує мою провину те, що сезон завершився. Хоча було багато планів, про що розповісти, що показати, і на той момент це було б дуже актуально. Сподіваюсь, що я все-таки це надолужу. І також сподіваюся на ваше розуміння і допомогу у активізації каналу. Я намагатимусь викладати відео більш-менш регулярно і сподіваюся на ваші коментарі і на ваші перегляди, бо ваші коментарі і ваші, в першу чергу, перегляди допомагають опосередковано нашим Збройним силам. І у цьому перерви не було, не дивлячись на те, що канал був трохи призупинився. Довгий час я навіть не могла читати ваші коментарі, тим більше не могла на них відповідати. Накопичилося багато запитань, і я намагатимусь надолужувати все те, що пропустила. Сподіваюся, що до другої річниці каналу, а вона вже незабаром буде, це буде в кінці січня, я закрию всі гештальти і розпочнемо разом з вами новий сезон. Не дивлячись на те, що городництво, землеробство взагалі, це найбільш поширене хобі на землі, але ж не городом єдиним. І відпочивати необхідно, і перемикатися необхідно для того, щоб емоції від наступного городного сезону були більш жвавими, більш яскравими. Та й канал свій я позиціонувала як канал про городництво, книги і сир. Але, на жаль, знову ж таки, життя таке бентежне, що до книг і до сиру справа не доходила. А сьогоднішнє відео не зовсім городнє, точніше воно зовсім не городнє. Городнім вже буде наступне відео. Сьогодні сир. Звичайно, сир дуже простий і примітивний, але справжній, натуральний і не сирний продукт. Він буде, як мінімум, нешкідливий і в два-три рази дешевше, ніж би ви змогли купити у магазині. Мова сьогодні піде про плавлений сир. Хоча у моєму послужному списку є значно цікавіші сири, і я б теж мріяла вам розповісти, як я це роблю, при тому, що в мене немає тварин, немає корови, і Моє сироваріння таке любительське, хоча вивчала питання це я дуже досконало і дечим могла б з вами поділитися, але поки, напевно, не на часі. Сьогодні ж, як я вже сказала, мова піде про плавлений сир. Зазвичай у промисловості плавлений сир виготовляють із некондиційних твердих сирів. Некондиційних я маю на увазі не зіпсованих, а саме некондиційних, коли голівки твердого чи напівтвердого сиру внаслідок порушення якихось технологічних процесів, скажімо, температури, чи вологості, чи ще якихось, мають дефекти. Тобто голівки тріснули, або голівки пересушені, або щось на зразок того. І ось тоді їх переробляють на плавлені сири. Це в ідеалі. Хоча, хто знає, як це роблять зараз, як це роблять за технічними умовами, а от за державними стандартами це робилося саме так. Для того, щоб подрібнені тверді сири ем, набули ось того вигляду і смаку, який нам знайомий е, з магазинних плавлених сирків різноманітного типу, і ось тих шматочками, і ось тих у коробочках типу янтаря і ще чогось там. До таких подрібнених сирів додають спеціальні плави солі. Останнім часом, ну останні кільканадцять років, додають у якості плави солі цю речовину, яка маркується номером Е чотириста п'ятдесят один. Якщо ми звернемося до першоджерел інформації такого хімічного характеру, то ми побачимо, що безпосередньо ця речовина не є токсичною, не чинить безпосередній канцерогенний вплив, але є дуже багато але. Широке використання триполіфосфатів у харчовій промисловості, в молочній, м'ясній, призводить до того, що ми його систематично вживаємо, а таке систематичне вживання призводить до накопичення, а таке накопичення до запальних процесів у слизових оболонках організму. Ну і самі ви розумієте, до чого може призвести хронічний запальний процес. Часте вживання може викликати у шлунку так званий метаболічний ацидоз, накопичення надлишку його може порушити кальцієвий обмін і остеопороз викликати, у дітей викликає перезбудження нервової системи. Тож ніби і не страшна добавка, але, як кажуть, диявол криється в деталях. Тому і поцікавилася я, які є альтернативні плави солі, і це виявився цитрат натрію. Цитрат натрію – це натрієва сіль лимонної кислоти, яку дуже легко добути змішуванням соди і лимонної кислоти. У цій суміші і сама сода теж носить характер ось цієї плави солі. Але без додавання лимонної кислоти, звичайно, це буде Дуже такий лужний, мильний присмак. А от лимонна кислота частково нейтралізує як смак соди, так і його лужність. Хоча кількість цієї лимонної кислоти може дуже варіювати, так як і кількість соди, в залежності від якості сиру. Але про все по порядку.
На початку я зазначила, що для приготування плавленого сиру використовують некондиційний твердий або напівтвердий сир. Але технологія його приготування така ж, як приготування і із кисломолочного сиру, і вона теж є. Існує така технологія. Тож для базового рецепту візьмемо кисломолочний сир, соду, лимонну кислоту у вигляді лимонного соку і трішки солі для балансу смаку.
Ви захочете сир більш рідкої консистенції або навіть дуже рідкої, то тоді треба взяти трохи молока, але це буде залежати в тому числі і від якості сиру. А саме, наскільки він буде, можливо, перегрітий, можливо, недогрітий, сухуватий чи вологий. У мене пів кілограма сиру дуже смачного з базару, зовсім не кислий, зовсім не перегрітий. сім-вісім грамів соди, це чайна ложка, не вщерть, але і без гірки. Лимонного соку плюс-мінус столова ложка. З часом ви будете знати, скільки вам точно його потрібно. Це також буде залежати від якості сиру, бо молочна кислота також буде частково гасити соду. Тому будете призвичаюватися до конкретного вашого сиру. Я ж столову ложку поки беру. Висипаємо сир у каструльку, це має бути каструлька з нержавійки або емальована. Ні в якому разі не тримайте, не готуйте молочні продукти в алюмінієвих каструлях. Якщо ця тема вас зацікавить, напишіть у коментарях. Далі розминаємо сир товкачкою, вилкою, блендером, чим завгодно, так, щоб потім ці наші реагенти краще прореагували. Далі додаємо сіль, почніть з половинки чайної ложки на таку кількість сиру, а далі будете бачити, чи вам треба менше, чи більше солі, залежно від ваших уподобань. Перемішуємо знову ж таки, для того, щоб реакція краще відбулася. І далі додаємо соду, і її теж будемо гарно перемішувати, для того, щоб все це гарно реагувало. Соди, як я вже вам сказала, сім-вісім грамів, можливо, пізніше ви захочете менше соди додавати, але ось така кількість вже незабаром ще до плавлення надасть сирові смаку саме того плавленого. І знову гарно-гарно розтираємо, розмішуємо, щоб ці інгредієнти гарно змішалися. Далі додамо лимонний сік і знову будемо дуже гарно перемішувати. Лимонний сік діє дуже м'яко, на відміну від лимонної кислоти, і з ним практично неможливо переборщити. Хоча і з лимонною кислотою готується насправді плавісіль, її склад – це п'ять грамів
соди і п'ять грамів лимонної кислоти. Ну, але мені більш подобається із лимонним соком, хоча із лимонною кислотою я вам зараз покажу варіант. Якщо на столі стоїть молоко, значить воно буде використане. Ось тут в посудинці в мене п'ятдесят мілілітрів молока, але все я його не буду використовувати. Для мого домашнього сиру вистачить половини, десь двадцять п'ять мілілітрів, і сир буде доволі ріденьким, поки буде теплий, і трошечки густішим, коли захолоне. Але, в принципі, п'ятдесят мілілітрів на пів кілограма сиру – це буде такий отой сир янтар. Якщо раптом у вас десь заваляється пів кілограма некондиційного, дешевого, якісного твердого сиру, весь цей рецепт абсолютно в таких самих пропорціях ви можете повторити і з ним, подрібнивши його на тертку. І ось тоді до цього твердого чи напівтвердого сиру треба буде додати всі п'ятдесят мілілітрів молока, тому що, як ви розумієте, там буде консистенція значно твердіша, значно густіша. Тут, як бачите, я вже взяла ложку, щоб ще краще перемішати, і, як бачите, ще без додавання молока сир уже стає трошки іншої консистенції. Чим краще перемішуємо, тим краще йде реакція. Згадайте хімію сьомого класу. Ось тепер я додала десь приблизно двадцять п'ять мілілітрів молока. Вам вже, напевно, набридло це перемішування, але з пісні слів не викинеш, треба дуже гарно змішати. А далі залишаємо це все під кришкою на годину-півтори. От просто воно собі стоїть. І коли ви через годинку заглянете у цю каструлю, то побачите, що сир почав плавитися вже сам по собі без нагрівання. А далі, нагріваючи, ми пришвидшимо це плавлення і зробимо його дуже смачним, наш сир. Ось і світло вимкнули, але я думаю, вам видно, що сир змінив свою консистенцію і на смак він вже такий, як плавлений. Тим часом ставлю каструлю з водою в водяну баню і на цю водяну баню ставлю сир і зараз буду його помішувати. Це не дуже зручно, але все-таки це треба робити. Займає це часу небагато, я не заміряла, але хвилин п'ятнадцять, не більше. І одразу хочу вам сказати, що каструля дуже легко відмивається, тому не переживайте. І ви бачите, як на очах от зразу вже змінюється консистенція, сир починає плавитися, іноді, в залежності від якості сиру, деякий час можуть зберігатися крупинки. Це не шкодить сирові смаку, йому консистенції, можливо, буде заважати, але тоді можна блендером. Це дві секундочки, бжикнули блендером і немає тих крупинок. Але вони не завжди є, знову ж це залежить від сиру. Ось так я помішую і фактично я не прискорюю час, щоб ви бачили, як змінюється консистенція сиру, можна сказати, на очах. Це буде залежати також і від кількості соди, і від якості сиру. Але якщо ви зробите цей сир кілька разів, ви вже будете самі помічати ось ці всі технологічні моменти.
Тут трохи прискорю відео, щоб не набридати вам цими помішуваннями, але зараз ви побачите, як виглядають крупинки. Зараз поки вони дуже помітні, а потім далі стають все менш і менш помітні і в кінці кінців можуть зовсім зникнути, або їх треба буде знову ж розбити блендером. Хочу зазначити, що переварювати, тобто дуже довго його плавити, не потрібно. От приблизно в такій стадії можна вже закінчити це плавлення, бо бачите, він вже практично однорідний, окрім крупинок. Але я ще трохи поплавлю. Все ж таки намагайтеся не дуже його переварювати, щоб не був такий, як гумовий. Тим часом зазначу, що я не додавала сюди масла у цей базовий рецепт. Він буде такий доволі низькокалорійний. Якщо ж додати масло, він буде мати такий більш вишуканий вершковий смак, ну і, звичайно, калорійність його буде більша. Якщо ж ваш кисломолочний сир із незбираного домашнього молока, то, я думаю, масло там буде зайве. Хочу наголосити, що саме ось такі продукти, які не містять ніяких більше, окрім молочних продуктів, мають право називатися сиром. Якщо додаєте яйце, то це вже не сир, а сирний продукт. Знімаємо сир з вогню і розільємо у якусь посудину. Це якісь формочки, якісь контейнери чи тарілочки. Оскільки ми не додаємо до сиру ані антиоксидантів, ані емульгаторів, то від контакту із повітрям, поки він буде охолодати, він зверху вкриється такою кірочкою, але вона його зовсім не псує. І далі дегустую. Ось подивіться, який він рідкий, поки теплий, доволі рідкий, ну але ж смачнезний. З часом він трошки загусне.
Дуже смачний плавлений сир. Якщо ваші діти не їдять сиру кисломолочного, то, можливо, вони будуть їсти ось такий сир. Якщо ж е, ви бажаєте зробити сир такий, щоб можна було давати дитині, ну, на бутерброд до школи, то молока додавати не треба. Звичайно, можна додати сюди масла на пів кілограма кисломолочного сиру, не більше п'ятдесяти грамів, а то й тридцять, ну, будете дивитися за смаком.
А ось такий вигляд сир мав наступного ранку. Як бачите, він став трошки густішим, але все одно маский. Роблю такий сирок часто і ось наступного разу зробила його із магазинного кисломолочного сиру. Покажу вам теж деякі тонкощі, і в тому числі без лимонного соку. Тож я взяла пакет сиру магазинного, це триста вісімдесят п'ять, здається, грамів, і тому соди брала менше, але, на мій погляд, це було їй замало. Ну, таки я її взяла, десь близько трьох з половиною грамів. І стільки ж взяла лимонної кислоти, відміряла і змішала, ну, таку суміш зробила.
Решта рецепту така ж сама. Суміш висипала в сир, гарно змішала, молока не додавала, ну просто як варіант. І так само поставила стояти на годинку-півтори, і ось консистенція сиру після такого стояння була інша, він не так поплавився, не так швидко плавився. Та і на вогні він теж трошки довше плавився, бо ось трошки замало було соди. Хоча все-таки він розплавився без проблем, трошечки довше. І цей сир я додала масло, а молока не додавала. Зазначу, що від меншої кількості соди, можливо, треба було трішечки більше, ось не було такого, на мій погляд, вираженого смаку плавленого сиру. Але все-таки він розплавився і все було далі добре. Я його висипала так само в тарілочку, але, на жаль, не встигла зняти. Забула, а потім з'їла. І ще через тиждень третій варіант такого ж самого сиру, із того ж самого кисломолочного сиру, з другої його половини, який я використовувала у першому рецепті, але цей сир був заморожений в морозилці і лежав десь там два чи три тижні. І далі зробила все так само, як і перший раз. Бачите, без додавання молока, теж це було дуже густо так, доволі густо. Сюди додала ще й масла, і плавився він теж, ну так, не дуже швидко, але все-таки нормально поплавився. Коли я кажу довше, я маю на увазі просто не десять-дванадцять хвилин, а можливо п'ятнадцять чи шістнадцять. Це теж доволі швидко. Коли сир гарно розплавиться, можна додати в нього зелень, в'ялені томати, перчик чи шинку, все, що ви любите. І буде не зі смаком шинки, а з шинкою чи з овочами. І все гарно розплавилось, трошки були крупинки, я його блендером обробила. І ось такий вигляд сир мав наступного ранку. Використовувати такий сир можна і при приготуванні піци, і при приготуванні пирога цибулевого, про який я вам нещодавно розповідала. Дякую всім за відгук, але найпростіше це з'їсти такий бутерброд зранку з кавою.
А на цьому я з вами прощаюся. Дякую всім за перегляди, гарних вам майбутніх врожаїв, смачного сирку і всім нам довгоочікуваної перемоги.